Найбільшого розмаху опришківський рух досяг в тисяча сімсот тридцять восьмому році. Найбільшу і найпотужнішу ватагу очолив Олекса Довбуш, який народився на Коломийщині в селищі Печеніжин. Всіх також в опришки не брали, бо хтось хотів, допустимо, піти в опришки для покращення свого соціально-економічного становища, так би мовити, для свого збагачення. Ватаги робили найрізноманітніші випробування. Зустрічалися біль-, десь біля великого яру, прірви і рубали смереку з однієї сторони, перекидали її на другу сторону. На тій стороні вже стояв ватаг з побратимами, і треба було перейти по колоді з одного боку на другий бік. Це більше, щоб пробудити оту самосвідомість і побачити справжнє єство, бажаючого стати опришком. Це давало їй можливість роздумати над своїми вчинками, чи він справді готовий йти у ватагу опришків, чи людина справді готова посвятити себе захисту своєї малої батьківщини, свого краю.